Три персні. Жив собі король у палаці, оточеному гарним садом, а в тому саду росла яблуня, котра щороку родила по три яблука. Але король досі не покуштував жодного яблука, бо щоразу вони кудись зникали. Восени король ставив під яблунею вартових, та марно, все одно яблука зникали, а вартові навіть розповісти не могли, як пропадали яблука. І от восени, як завжди, на яблуні зачервоніли три яблука. Тоді саме вартував кмітливий і хоробрий воїн. Коли на вежі годинник пробив 12-ту, воїн раптом побачив, як на яблуню опустилася сіра хмаринка. За якусь мить вона спливла, але й яблука пощезали. Проте воїн помітив, що хмаринка опустилася на шипшиновий кущ у кінці саду. Вранці воїн доповів королеві про дивну пригоду. Король із трьома синами та слугами негайно підійшли до того шипшинового куща, ретельно глянули його з усіх боків. Однак нічого цікавого не помітили. Недовго думаючи, король наказав викопати куща. Запрацювали слуги лопатами, але чим глибше підкопували, чим дужче виривали кущ, тим густішим і дебелішим ставало його коріння, тим міцніше тримався він землі. Нарешті король збагнув, що кущ зачарований, і послав у місто гінця до ворожбита. Той поворожив щось, і от чим далі, то коріння тоншало й рідшало. Невдовзі слуги вирвали куща з землі і остовпіли з подиву. Під кущем зяяла глибока чорна яма. Кинули в неї камінь, і він довгенько летів, аж поки впав на дно. Тоді король і питає, хто спуститься в яму? Наперед виступив старший син та й каже: я охоче спущуся і розгадаю таємницю. Слуги принесли довгу мотузку, прив'язали принцеві до пояса і спустили його в яму. А перед спуском принц попередив їх: як почну смикати мотузку, тягніть мене вгору. На дні ями він сміло пішов довгим темним коридором, перейшов міст і опинився у просторому залі. Посеред того залу горіло вогнище, в кутку була криниця з прозорою водою, а на стіні висів гострий меч. Навколо вогню сиділи три гарні панночки. Побачивши принца, вони приязно привітали його, а одна з них і каже: Ми тут зачаровані. Якщо насмілишся, напийся води з отої криниці, од неї сила прибуває. Потім зніми зі стіни меч і звільни нас, тоді будеш щасливий». Принц тричі зачерпнув пригорщами з криниці свіжої води. Ледве допив останню краплю, одразу відчув неабияку силу, а тільки-но зняв зі стіни меча, як злі духи з криком напали на нього. Він вихопив із піхов меча й люто кинувся на них. Билися вони, билися, і от майже всі духи наклали головами, а які вціліли, накивали п'ятами. Панночки вельми зраділи, а старша й каже: «Ти визволив нас із неволі, а тепер ще виведи з підземелля, аби ми знову побачили сонце. За це одержиш від нас дарунки. Тільки добре сховай їх, вони стануть тобі в пригоді». Молодша красуня подарувала йому персня й хустину, на якій світилося сонце. Середульша, ще вродливіша, подарувала персня і хустину, на якій світилися сонце й місяць. Старша, найвродливіша, подарувала персня, а також оксамитову хустину із сонцем, місяцем і зірками. Потім принц повів їх темним коридором до отвору, у який його опустили сюди. Обв'язав мотузкою одну панночку, посмикав за мотузку, і брати витягли із підземелля. За нею другу й третю. Король радісно привітав уродливих панночок і одразу повів їх у палац. А брати позаздрили братові, що саме він визволив красуні з неволі, от один і шепоче другому: «Лишімо брата в підземеллі, тоді ми одружимося з панночками». Так і зробили. А батькові сказали, що хоч скільки вони опускали мотузку, брат не чіплявся. Схоже на те, що він загинув. Король і панночки вельми зажурились. Уся країна оплакувала принца цілий рік. Тим часом у підземеллі принц довго чекав на мотузку. Коли ж переконався, що її не опускають, вирішив шукати іншого рятунку. Блукав він, блукав темними проходами, вже й надію втратив вибратися на гору, як тут перед ним уродився добрий чарівник та й каже: «Я виведу тебе на землю, а то король помре від смутку, та й панночки сумують, а брати сваряться». Довго водив його добрий чарівник, аж поки він опинився на землі. Слухає, а в навколишніх селах лунають дзвони. Запитав він у якогось перехожого, чого дзвонять.
Хіба ти не знаєш? Здивувався той. Скоро мине рік, як загинув старший королевич. Відтоді щодня о цій порі в усіх селах гудма гудуть дзвони. А королевич і просить перехожого: "Дай мені твою одежу, а я дам тобі свою". Перехожий залюбки згодився. Королевич переодягся, подався до міста. Саме в цей час королівський гонець напитував золотаря, котрий викував би такого персня, на якому світиться сонце. Почувши цю звістку, королевич хутенько найнявся до старого золотаря під майстром. А майстер і каже: "Зроби такого персня, на якому світиться сонце". "Та це дрібниця", відповів юнак. Старий майстер гордовито доповів королеві, що діло буде зроблене. Через кілька днів королівський гонець прийшов по перстень. Золотар спитав у підмайстра, чи він готовий. Той люб'язно усміхнувся, дістав із кишені персня і подав майстрові. Золотар і гонець не могли надивуватися на вишукану роботу. Невдовзі гонець прийшов знову і сказав, що цього разу королеві хочеться такого персня, на якому світиться сонце й місяць. Запитали у підмайстра, а він і каже: "Якщо мені вдалося зробити першого персня, удасться зробити й другого". Через 9 днів гонець знову прийшов, забрав для короля і другого персня. Не минуло й тижня, як гонець утретє прибув до майстра. Тепер король велів викувати такий перстень, на якому світиться і сонце, і місяць, і зірки. Та цього разу підмайстер подумав і каже: "Мені вже набридло морочитися, подамся я в мандри". Старий майстер пішов до короля й скаржиться: "Мій підмайстер зробив два персні, а третього робити не хоче, та ще й збирається в мандри". Король як розсердиться та як гримне: закувати його в кайдани і кинути в льох, хай набереться розуму і викує того персня. Слуги хутко виконали наказ. Закутий у кайдани, підмайстер трохи посидів, а потім і каже: "Я зроблю персня, але тільки на очах у короля". Королеві хотілося мати перстень, тому він погодився на цю умову. Привели підмайстра до королівського палацу, де чекали король, два молодші сини і три панночки. Підмайстер дістав із кишені золотого персня, на якому світилися і сонце, і місяць, і зірки, подав його старшій, найвродливішій панночці, а потім показав їм три хустини.
Старша панночка кинулася до нього в обійми і вигукнула: "Це ти визволив мене із зачарованої ями, тебе я обрала своїм судженим". Нарешті король упізнав старшого сина, котрого він поминав як небіжчика. Незабаром старшому королевичеві і найвродливішій панночці справили бучне весілля, а старий батько передав йому королівство. Старший королевич пробачив братам їхню провину, і вони одружилися з молодшими панночками.